По бюджету я вам надам більш розгорнуту інформацію вже, мабуть, в своєму приватному.
Очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін провів брифінг для журналістів. Чимало питань від представників преси стосувалося мобілізації та роботи військово-лікарських комісій в області.
Розпочала робити приблизно півтора місяці і вже давно закінчила її. Бачимо, що мобілізація йде. Ми стали тісніше співпрацювати із Т Ц К, і з В Л К. Це дуже важливо. Наразі В Л К працює сім днів на тиждень. Раніше такого не було. Зараз ми вже досягли результату, що дев'яносто відсотків людей проходить В Л К за один день. Це питання не розтягується на місяці.
Назвав очільник О В А і середню кількість мобілізованих на Полтавщині у грудні цього року.
Виїхала на місце з самого ранку, там була слідча група, триста чоловік.
На його думку, показник доволі низький.
В нас в області проживає один і три мільйона людей. Сама по собі мобілізація і триста осіб, яких було мобілізовано, це навіть не питання, щоб на щось скаржитись. Я думаю, тут навіть непомітна ця цифра в загальному обсязі.
Допомога З С У, соцзахист та розвиток економіки – три пріоритетні напрямки для спрямування обласних бюджетних коштів у новому році, зазначив Філіп Пронін.
Сподіватися, що
Додав, цьогоріч дохідна частина бюджету зменшилася.
по всій країні підписують бюджети керівники обласних військових адміністрацій самостійно. По військових ми маємо приблизно п'ятсот мільйонів перехідних лишків з двадцять третього на двадцять четвертий рік. І ми маємо приблизно двісті мільйонів, які ми зможемо мобілізувати на потреби армії. Тобто приблизно сімсот мільйонів у нас піде на армію. А по освіті це сімдесят п'ять відсотків це зарплата один і шість мільярда гривень. По соцзахисту ми передбачаємо майже п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. Я не можу казати по прізвищах, тому що складно нумерування.
Нині на Полтавщині сто дев'яносто чотири тисячі внутрішньопереміщених осіб, дванадцять тисяч з яких беруть участь в економічному житті області.
Просто від
Таку статистику назвав Філіп Пронін.
побутових приватних садочків в області у нас
Щодо готовності до можливих блекаутів, генераторами, зазначив він, забезпечені сто відсотків закладів охорони здоров'я усієї області.
приватних дитячих садочків охорони здоров'я там сто відсотків забезпечено генераторами, по школах вісімдесят відсотків. А взагалі по області, якщо брати всі об'єкти критичної інфраструктури, там, враховуючи там різні підприємства і по енергетиці, і по ком-, і по воді, і по, то приблизно шістдесят п'ять відсотків ми забезпечили. Ще не вистачає десь сто сорок генераторів. Ми їх шукаємо і будемо забезпечувати.
Вплинула на економіку області і ситуація на українсько-польському кордоні.
Чому саме чотири планувалось п'ять громад?
За останні два місяці оформлення вантажів на полтавській митниці зменшилося на тридцять відсотків, сказав під час спілкування з журналістами Філіп Пронін.
Ми зараз допрацьовуємо.